Стиль Леді Лайк – це елегантний і жіночний стиль, який ніколи не виходить із моди. Давайте розглянемо його особливості. В основі сучасного Леді Лайк, як і десятки років тому, ті самі принципи. Жіночні силуети, акцент на талії, благородні лаконічні та стримані лінії, якісні тканини, відсутність химерних деталей та увага до аксесуарів. Сукні-футляри та спідниці олівець складають основу гардеробу. Популярні і сукні в стилі New Look з облягаючим верхом і пишною спідницею. Якщо використовуються штани, то вони вкорочені та зі стрілками. Блузи з бантами та без, приталені жакети, оперні рукавички, капелюхи-таблетки, шийні хустки, ремені, пояси, сумки з якісної шкіри, витончені прикраси, ланцюжки, каблучки та браслети з природною тематикою. Кольори чисті, у ніжній пастельній гаммі: рожевий, кремовий, лососевий, які гармонійно поєднуються з білим, сірим, блакитним. Джекі Кеннеді, принцеса Діана, Одрі Хепберн – стиль цих жінок завжди викликав і викликає захоплення. Незалежно від модних тенденцій, їх вбрання залишається доречним. Все просто, вони одягалися в стилі Леді Лайк. Він поєднує в собі жіночні лінії, шляхетність, витонченість та зухвалу свободу.